У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той, тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадається, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці. Схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте, я й Богу не чую і не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людськую. Отак, ідучи попід тинну, з бенкету п'яний уночі, я міркував собі, йдучи, поки доплентавсь до хатини. А у мене діти не кричать, і жінка не лає, тихо, як у раї. Усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті. Отож я ліг спати. А вже підпилий, як засне, то хоч коти гармати, і усом не моргне. Та й сон же, сон напрочуд дивний мені приснився. Найтверезіший би упився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива, та чорта з два. Дивлюся, так, буцім сова летить лугами, берегами та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами та байраками. А я за нею та за нею лечу і прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязні краї, мої муки, мої люті в хмарі заховаю.
А ти, моя Україно, безталанна вдова, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тихо сумну, на раду з тобою, опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово небого, годуй діток, жива правда у Господа Бога. Летим. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає, ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те. Душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марно плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо, високо за сині хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію війську віддають, бо його, бач, трохи. А онде під тином опухла дитина голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне. А он, бачиш, очі, очі, на що ви здалися? Чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися? То покритка по підтинню з байстрям шкандибає, батько й мати отцурались, чужі не приймають, старці навіть цураються, а панич не знає, з 20-ю недоліток душі пропиває. Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе? Може, й бачить, та помагає, як і оті гори предковічні, що политі кров'ю людською.
Душе моя убогая, лишенько з тобою, уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати. Пошлем душу аж до Бога його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати. Лети ж моя, лети ж, моя думо, моя люта мука, забери з собою всі лиха, всі зла своє товариство, ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали. Бери ж їх, лети, та по всьому небу орду розпусти, нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига зміє трупом землю криє. А без тебе я де-небудь серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю.